Яке наступне завдання у нас?
Зараз все побачите.
Нирнути?
Прив'язують до ніг ланцюг і спускають вниз.
Отже, коли будувалися будь-які замки, будь-які фортеці, обов'язково вони мали мати джерело питної води. Оскільки вода призначалась не тільки для того, щоб гарнізон міг зварити їжу, ну і потреба людська в воді, а от основне також призначення великої кількості води в тому, що коли йде гарматний вогонь артилерійський, відповідно гармати постійно нагріваються і була потреба їх охолодження. А саме тому, що за князя Федора Коріятовича в чотирнадцятому столітті в шарі базальту цієї гори, на якій ми знаходимося, копається глибочезна криниця. Її глибина вісімдесят п'ять метрів. Щоб ви собі могли уявити, це тридцятиповерховий житловий будинок, класичний. Е, чи, мабуть, через те, що копалася вона майже ціле століття, копалася вона дійсно в страшних муках. Через те, що копалась вона не в землі, там, не в піску, не в крейді і так далі, а копалася в цьому товстому шарі базальту, цільного базальту, який складає основу цієї гори. І тому не одна людина, мабуть, загинула якраз під час прокопування цієї криниці. І, мабуть, саме через це місцеве населення, захисники замку склали цікаву легенду про те, як, ну, про чорта і князя Федора Коріятовича. Зокрема, за легендою, князь Федір, коли почав копати криницю, він побачив, що дуже багато людських життів йде, що дуже складна дійсно ця робота, і він заключає, заключає угоду із самим чортиком. Він домовився, що чорт йому копає криницю, а за це отримує мішок золота. Ну, чорт зрадів, попихтів тиждень часу, але все ж таки ту криницю виконав, викопав. Але князь Федір вирішив обдурити чорта через те, що і так грошей було мало. І він просто йому дав не мішок золота, а чотири золотих монети в одному маленькому мішочку, сказавши, що розмір мішка не обумовлювався. Чорт розсердився, роз... завертівся і стрибнув цю криницю вниз на дно. І дотепер ще чути, не один раз групи виходять, іноді там один, два, дві людини залишаються. З криниці, коли абсолютно тиша, дійсно чути деколи таке як вручання, таке, ну, воркотіння. Каже, що це, цей чортик далі сидить там і возмущається на цього князя Федора Коріятовича.
То то тьоща ще.
Ну і, власне, вода, до речі, криниця копалася шістсот років тому, вода в ній до теперішнього часу є чистою, дуже смачною. Ну і іноді її, правда, вже не з допомогою такого механізму, який ми зараз бачимо, а з допомогою електрики, насосів подають наверх, ну і люди можуть попити. Коли електрики не було, воду подавали, і було спеціальне колесо. Колесо ставали або підневільні люди, або солдати. І коли людина йшла, колесо крутилося. І саме так підіймалося з такої величезної глибини. Ось приблизно ось таке велике відро.
Ну такое, але.
Вона витикала.
Правда, не таке дираве, так? Е, отже, криницю ми подивилися, йдемо до самого князя Федора, власника цього замку. Саме макет можна побачити, макетне зображення.